Трамп переможе та що це означає для України? Всі збудилися стосовно того, що Трамп, скоріш за все, переможе Байдена на виборах, і через це прогнозують доволі погані речі для України та розвитку тієї війни, яка зараз відбувається. Особисто я не розділяю таку думку. Справа в тому, що Трамп вже був, як то кажуть, це вже було. І я пам'ятаю також ту передвиборчу гонку, там також був Байден, також був Трамп, і тоді переміг Трамп. Пам'ятаю, що навпаки боялися, що може прийти Байден, тому що він, в принципі, провійськовий такий, і він буде займатися війною до тих пір, поки йому це не набридне, а йому це не набридне, враховуючи його вік. А стосовно Трампа, Трамп, він популіст, він людина, яка постійно каже те, що подобається американцям, те, що подобається Джоном Смітом, і відтак він і отримує <clears throat> голоси свого електората. Ну, наприклад, треба враховувати ту обставину, що Америка – це, ну, країна, побудована білими людьми за рахунок сил інших рас. І психології, де доволі багатого електорату залишається все ж таки расовою нерівність. Тому його заклики, що я ненавиджу мексиканців, що я вижену всіх тих, хто тут у нас понаїхав за кордон і тощо, їм дуже подобається, і вони йдуть за це голосують. А більш того, ми бачимо, скільки є скандалів та кримінальних проваджень стосовно Трампа відкритих, що каже про те, що він також там не дуже багато кому подобається. І чим закінчиться ця передвиборна кампанія, ще не зрозуміло, тому що вона тільки розпочалась. Вибори у нас ще не скоро, тому побачимо, що воно там буде. Далі. Оскільки Трамп вже був, ми бачили, що він робив на міжнародній арені. Тобто питання України, Росії там тощо для нього, в принципі, не стояло. Він хотів, щоб війна якнайшвидше вона закінчилась в будь-якому вигляді. Хай то буде перемир'я, хай то буде Мінськ, 2, 3, 10, 12, що завгодно, однак вона повинна була закінчитися, тому що поки йде торговля, пушки мовчать. А він ну, в принципі, і сподвіг на це Україну, сподвіг на це найближчий захід до України, щоб були підписані Мінські угоди. Ну, чим вони закінчились, ми, в принципі, бачимо. Однак, чи не є це політикою вже якраз тої влади, що змінилася після Трампа? Чи буде зменшено фінансування? Справа в тому, що Байден чи Трамп не вирішує питання фінансування. В Америці взагалі президент самостійно не вирішує такі питання, як що пов'язані з зовнішньою політикою та їх міжнародних відносин. Тому я гадаю, що дане питання все ж таки буде вирішуватись більшістю їх колегіальних органів, і Трамп на це хоч і може вплинути, однак він може вплинути переконанням, якимись там лобійськими моментами, інструментами і тощо. Однак вплинути це та прийняти рішення самостійно Трамп, на щастя, для нас не може. В нас є фінансування вже затверджене, його ніхто не може скасувати. В нас є вже певний курс, який ми тримаємо, і його ніхто не може скасувати. Тобто в нас на певний період є запаси, якими ми можемо користуватися і які можемо використовувати на стримання ситуації. Питання наших контрнаступів, звільнення територій до 91-го року тощо, це не питання взагалі Сполучених Штатів Америки, тому що якщо ми будемо розраховувати на них, то ми будемо воювати вічно, і ця війна не закінчиться, в принципі, ніколи або не закінчиться для нас нічим гарним. Тому що вони будуть давати рівно стільки, скільки нам необхідно для оборони. Ми це вже бачимо, тим більше ми бачимо, що інколи в них йде момент стагнації, тобто нам нічого не дають, і на цей час ми отримуємо тисячі померлих, тисячі поранених і втрачені території. Питання, якщо ми ставимо про звільнення території 91-го року, то, по-перше, потрібно будувати ВПК. Воно все ж таки будується, тому що, спілкуючись з підприємцями, там, великим бізнесом, ти розумієш, що так чи інакше кожен великий бізнес якимось чином дотичний до того, що ВПК будується. Просто це топ-секрет, і нам дану інформацію не розповсюджують. Наскільки це ефективно та гарно будується, наскільки він там буде, цей ВПК в нас розвинений, і чи спроможний він буде покривати повний цикл військового виробництва, ну, це знову ж таки питання невідомо. Однак те, що щось там робиться, це зрозуміло. Якщо в нас буде будівництво своїх танків, свого флоту, своєї авіації, своїх ракет, то, звісно, ми можемо звільнити території не тільки 91-го року, а й території там 15-го віку там, чи 5-го віку. Однак, ну, давайте спочатку хай вони його збудують. Також є безпекові угоди, згідно з яких ну, держави своєю волею прийняли рішення профінансувати будівництво ВПК в Україні і розвиток взагалі військової оборони. Тому ми повинні стати озброєні до зубів і стати дуже незручними для Російської Федерації для подальшого нападу, наприклад, Другої української війни. Тому я би тут припинив паніку стосовно цього, і я не вважаю, що Трамп буде для нас катастрофою. Він буде новим завданням, він буде, скоріш за все, брати якийсь новий курс в цій політиці, однак він буде також зацікавлений, як президент Сполучених Штатів Америки, щоб ця війна закінчилась в тому чи іншому вигляді, ну або вона продовжувалась, якщо є ціллю американського уряду, щоб вона продовжувалась. Тому давайте просто доживемо до кінця виборів та подивимось, чим вони закінчаться. Тому що вони, якщо я не помиляюсь, у листопаді, сьогодні лише липень, до них ще далеко, ми вже робимо певні ставки. Підписуйтесь на мої канали, посилання є в шапці профілю, і слідкуйте за оновленнями.